Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Якщо бути уважними і добре придивитися до землі, то можна помітити активний світ мурах. Ці маленькі комахи є дуже корисними і одними з найдивовижніших у своєму наземному світі. Даних комах можна побачити на всіх континентах, в будь-яких кліматичних зонах і областях. Їх немає лише в спекотних пустелях та на холодних островах, а також в суровому кліматі Антарктиди та Арктики. Головна особливість цих комах у тому, що вони живуть виключно групами і колоніями від декількох штук до декількох мільйонів. У них високий рівень самоорганізації. Те, що не може зробити один, роблять всі разом, використовуючи поділ праці і передаючи складну інформацію за допомогою своєї мови. У будові тіла цієї комахи визначають три складові – черевце і з'єднані один з одним тонкою талією груди і голова. Очі, які складаються з великої кількості лінз. Вони дають можливість розрізняти рух, однак чіткого зображення не дають. Зверху голови розташовані ще три простих очі. Мурахи пересуваються за допомогою шести лапок, які озброєні кіхтиками, що дають можливість дертися комасі вгору. Вусики, які знаходяться на голові, це органи дотику і дають можливість вловлювати вібрацію ґрунту, потоки повітря і запахи. У житті мурах запах грає важливу роль. За допомогою запаху вони розрізняють членів своєї спільноти від інших комах, дають сигнал тривоги або призиву для надання допомоги, дізнаються про місце знаходження корму. Мурахи живуть у мурашнику. У мурашнику мешкають самки, самці та робочі мурахи. Робочі мурахи – це розвідники, годувальники, няньки, будівельники, солдати та інші. Розвідники шукають їжу, годувальники годують личинок, няньки доглядають за ними. Серед робочих мурах є й солдати. У них велика голова і дуже сильні щелепи. Своєю головою солдати закривають вхідний отвір у мурашник. І саме головне в мурашнику – це матка. Матка – це мураха, яка відкладає яйця, а з них потім появляються маленькі мурашки. А за ними, як ви вже знаєте, доглядають няньки.
Мурашки, які живуть в природі, харчуються переважно рослинною їжею. А от сказати точно, чим харчуються мурахи в домашніх умовах і на городі, неможливо, адже комахи настільки пристосувалися до життя поблизу людини, що можуть навіть з'їсти шматок м'яса, звичайно, за тривалий час. Вони можуть їсти продукти різного походження. Мурахи – унікальні істоти, невтомні трудівники. Вони приносять чималу користь в лісах, розпушуючи ґрунт і знищуючи комах-паразитів. Правда, людям мурахи частенько доставляють чимало серйозних проблем, об'їдаючи розсаду, листя і дозрілі корнеплоди на дачних ділянках або запаси продуктів в будинках. Мурахи – одні з найцікавіших представників світу комах. Вони виконують велику кількість важливих екологічних функцій і надають неоціненну користь у природі, регулюючи численність шкідливих комах.